Любі мої, мої вітання, хто з нами залишився і хто до нас щойно доєднався. Я Світа, і це Milady T V Shop. І тут не просто так перед вами ось ці красиві трішки, е, е, ну, нюдс, так? Тобто нюдси в мене тут е, представлені в нашому а, так, ефірі. А давайте покажемо чорний, бо нас тут не до кінця е, навели порядок в моїй студії. Заберіть оце, будь ласка. А, ну що, ви бачите, краса неймовірна, дівчата, те, що я дуже люблю. І, до речі, чоловіки, ви також можете бути учасником нашого ефіру. Ми тут сьогодні будемо говорити про жіночу красу і про жіноче здоров'я, тому що е, вибрати правильно бюстгальтер – це жіноче здоров'я. І повірте, я знаю, про що я кажу, так? Тому що... Саша, ну це тобі треба подиви... запитати в чата джі пі ті. Так, е, е, взагалі можна писати, як їх називають, по-різному, але ми будемо, напиши, що це бюстьє, через е, апостроф, з м'яким знаком. Це не просто, так? Тому що завжди така річ, вона складна, але ми її зробили для вас, віднайшли максимально просту річ, щоб вона була е, якісна, проста у використанні і е, приносила вам задоволення та е, цей комфорт, знаєте, коли ви відчуваєте себе не скутою. Жінки знають, про що я кажу, коли вам комфортно скрізь, тому що це дійсно, ну, не просто, скажімо так, з цими, Саша зараз слухає уважно, бюстгальтерами. От як тобі таке слово? Так, ми думаємо, як його писати, бюстьє чи бюстгальтер, чи, ну, дуже красива в нього назва. Правда, візьми, запитаю чата джі пі ті, і хай він максимально коректно напише українською мовою. Цей чорний, в мене є бежевий і в мене є білий. Сьогодні колір буде для вас сюрприз, так, але це чиста база. Так? Ми вибрали для вас базові кольори, ми не можемо вам гарантувати, що ви отримаєте саме такий або такий, або ось такий, якийсь із них. Тобто, якщо ви розумієте, що вам важливий більше комфорт, ніж зовнішні, так, властивості, вам зараз до нас. Якщо ж ви обираєте собі сукню, перепрошую, не сукню, а е, бюстьє по кольору, так, і по якійсь такій е, Надзвичайній дивовижній формі, то це буде трішки згодом. Це не сьогодні. А сьогодні ми говоримо про здоров'я і про комфорт. І, звісно, трішки про ніжність, тому що ви подивіться, яке воно красиве. Тут французьке мереживо. І тут дуже-дуже незвичайна, а ось так вам покажу, дуже незвичайна застібка. Вона знаходиться під грудьми. Це особливо для тих, по-перше, в кого ось такі нігті. Дівчата, такого не робіть, бо це капець як незручно. І для тих, хто не хоче шукати, це знаєте, як, як всліпу, це шукати, де там ззаді та застібка, а вона ось тут, збоку. Тобто ви повернулися боком, собі фіть-фіть-фіть-фіть, і все, і закрили, і все, і ви красуня. Сьогодні, Саша, тут дуже гарно написав, бюстгал без м'якого знака лтер. А, ти гуглив? Вибач, будь ласка, бюстгальтер. Ось так, леді називається. Дівчата, давайте так. Це бюсті леді і все. Да? Не будемо морочити собі голову, ви дзвоніть. У нас є розміри два ікс ель та три ікс ель. Початкова ціна тисяча сто гривень. Хтось скаже, що вона велика. А я вам скажу, то дзвоніть, і вона буде меншою. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Я особливо таке люблю. Звісно, мені шкода, дуже-дуже шкода. Я передаю вітання нашому постачальнику, що він не врахував розмір ікс ес або і два ікс ес. Ну немає в мене таких об'ємів, немає, є, що є, зате все моє, як то кажуть. Я вам хочу сказати, поділитися... М-м, Саша, дякую. А я вам хочу сказати, поки ви дзвоните нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, щоб ціна була нижча, я вам хочу поділитися такою інформацією, своїм невеличким секретом. Дуже великий секрет. Дівчата, це тільки про нас. Я кажу, в мене є в моєму житті спеціаліст, ну, так сталося, що він в мене є, так, мамолог, онкохірург, і я йому пишу: дорогий там лікарю Олексій, так, зробіть мені, будь ласка, там, я хочу, дев'ятсот гривень, будь ласка, дівчата, класна ціна. Пишемо: Олексій, зробіть мені, хочу там красиву, е, красиві груди, ну, щоб ви мені зробили. А він мені каже: Свєта, я пам'ятаю, у вас дуже гарні груди. Я хотіла їх збільшити, реально, хірургічним методом. І уявіть собі, мій хірург відмовився мені це робити. Він сказав, що з вами все добре. Тому, дівчата, от зараз в кого розміри два ікс ель, три ікс ель, ви знаєте, що я вам заздрю, що у вас таке є, а в мене такого нема. І він мені не хотів їх робити. І я вам зараз заздрю, і вам зараз ще буде знижка за те, що ви красива, у вас красиві пишні форми. Бо я завжди захоплювалась, в мене є подруги. Я, я... Дякую, Саша, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це вам, дівчата. У мене є подруги також невеличкого зросту, я метр п'ятдесят три, я маленька.
Так, але завдяки йогі можна там витягнути ще один сантиметр. По, по, по хребту, на груди це ніяк не впливає. І вони їх великі, такі красиві, пишні, там третій, четвертий розмір. А в мене, ну, скільки є, то і стільки є. І я така думаю, боже, це так красиво. А дівчата мені кажуть, та Свєта, та їх же з собою носити все життя, ти уявляєш, як це незручно. І тут сьогодні, коли прийшли нам до, до нас оці бюстгальтери леді, я думаю, якби мої подружки знали, що в нас є таке, вони б не казали, що їх носити незручно, вони просто не вміють їх носити. Що в чому тут е, прекрасна е, така фішка, скажімо так. Е, от бачите, в мене з цими пазуряками, я їх, я їх в четвер знімаю, так що все добре. Дивіться, по-перше, е, якби е, їх побачив мій мамолог Олексій, він би сказав, що це супер круто. Тут немає чашечки, ви зрозуміли? Тобто цей китовий ус, його тут немає, китового цього уса, його немає. Тут е, виймається, зараз я зніму, хочу зняти. Я вам хочу зараз все показати. Всередині, дивіться. Тут виймається всередині ось ця вставка, сама чашечка, бачите, вона виймається. Я її не хочу виймати, вона така біла, красивенька, бо я її потім своїми пазурями, я їх потім не, не засуну. Ось, тобто ви можете вийняти, якщо вам взагалі не треба, попрати, так, і вставити назад. Можете не виймати, можете залишити так. Тобто тут є чашечка. Подивіться, як він тягнеться. Опа, бачите, бачите? Тобто в нього дуже класне, подивіться, яка широка лямка. Ця широка лямка, я знаю, про що я кажу, бо в мене в мами такий достатньо такий великий об'єм грудей. Щоб лямка не спадала, вона має бути саме широка. І щоб вона не врізалася в плече дівчинки, вона має бути широка. Тобто уявіть собі, ну не уявіть собі, а в кого розмір два ікс ель і три ікс ель, ти знаєш, що це таке, що це таке пишні груди. І як важливо, ця широка лямка, вона також еластична, ви бачите, вона еластична, вона класно тягнеться, вона тягнеться скрізь, і вона дуже класна, мені подобається ось така взагалі, ну, майже швів нема. Тобто дуже-дуже екологічно. І подивіться ззаді, яка я вам позаду, перепрошую, подивіться, яка позаду планка широка, так? Тобто він не вузький, а він реально планка позаду широка. Я вам зараз білий розгорну. Ось покажу білий, яка широка, подивіться, так? Тобто підтримує спину, ось прямо широка. Тут резинка, тут ось ця така формату маєчки, дуже класно. Воно дуже класно підтримує спину і ось так ще, бачите?
Це некоректне запитання. Дивіться, і тут широке, бачите, тобто широка ось така а, історія, так, тобто воно не вузьке, воно не буде скручуватися і скочуватися. Наприклад, так як в мене, він скручується трошки, скочується. І воно буде підтримувати оці, оцю бокову історію. Ну і застібка, вона мені дуже подобається, що тут є застібка. Ви можете, дівчата, ви можете просто вийняти поролон і все. І вам буде, скажімо так, більш місця для оригінального вашого розміру. Поролон просто всередині, так, ця вставка поролонова, вона просто впливає на, скажімо, ну, форм, форму тримає. Вона ніяк не впливає на розмір, може трішки, трішки, трішки. Вона не підніме вам груди, так, тобто тут пушапу немає. Хто там запитував, пушапу немає. Це все, це просто накладка поролонова для форми. Ну і загалом більше, більше так стримує. І подивіться, яке кружево. Хочу вам показати мережево. Перепрошую, українською дуже гарне слово є мережево. Подивіться, яке воно красиве, воно еластичне, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. Подивіться, яке красиве еластичне мережево. Воно е, завдяки цьому мережеву, дивіться, так, ви ще і формуєте собі більш таку красиву форму. Тобто, зараз я вам покажу на цьому прикладі, так, тому що на чорному майже не видно. Тобто ще іде і підтримка, тобто ви їх наче трішки перепіднімаєте завдяки тому, що мережево йде під грудьми, під, під низом грудей, і ви ось цим мережевом затягуєте собі і робите форму. І тут є ось три, так, так, тобто три петельки, тобто розмір, так, ви можете три відстані, три відстані. Ось, будь ласка, дівчата, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, він називається «Леді». Тут поліамід, колір буде сюрприз, але воно все дуже красиво. Ви можете використовувати його як в спортзалі, так і під, завдяки тому, що воно дуже гладеньке, воно не буде вам вибиватися, так? І це мережево, воно також дуже-дуже гладенько. Ви можете його використовувати і під сукні, і під футболки, і під блузи. Під сукні також буде дуже гарно, так? Коли у вас тут, тут не буде, тут класна підтримка грудей, тому що тут немає такого, знаєте, як в Анжеліці така форма, що воно там випадає, вивалюється. Немає. Наприклад, на, навпаки, все прикрите, так? Тобто, якщо вам треба такий стриманий варіант, це він, дівчата. І а, хоч він і такий, скажімо так, стриманий досить, завдяки оцьому мереживу, так, він дуже гарно виглядає.
Дівчата, і я вам хочу сказати, що це, дякую, що це ще не все. Тобто це ще е, фантастична ця новина. Дивися, як воно класно застібається. Я от хочу показати, тому що коли я там шукаю ззаді, де там ті петельки, де ті гачки, це, це мене починає дратувати. А коли воно дратує, воно, воно не, не гарно, тоді вже щось нічого не любить. Боком повернула, клац, застібнула. То це ж в мене, оце ж нігті, розумієш? І ти бачиш, і завдяки цьому мережеву воно підтримує. Дівчата, я хочу вам сказати супер приголомшуючу новину. Поки я зараз буду застібати, ви дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ви можете регулювати об'єм ви вже самі. І отже, тільки на цьому ефірі я хочу вам сказати важливу новину. Все, закрила. Закрила, я впоралась. Дівчата, я впоралася за тридцять секунд. А якби воно було ззаді, я б це своїми пазуряками робила би пів, півдня. От повірте, я взяла навіть з собою буси, я їх не могла закрити, тому що в мене ці нігті. Я вам просто жаліюсь і кажу, що, ви, що я про це жалію, а про це ви шкодувати не будете. Тим паче, що в мене для вас подарунок. Другий іде вам в подарунок. шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте два бюстгальтери, два, не один, а два. Отже, один триста п'ятдесят гривень коштує. Уявіть собі, триста п'ятдесят гривень один, дівчата. Це дуже вигідно. Вам буде комплект, ви подивіться, або такий, або ось такий комплект. Чорний, до речі, також дуже класно виглядає. То ви вже собі вирішуєте, е, ну, то вже вам вирішить доля, скажімо так. Але це ж все база, тобто базові кольори, чорний, білий, бежевий. Бежевий, чорного взагалі не видно. Ви бачите, як він класно зливається. Бежевий, дуже класно, хто там, е, особливо кіношники. Дівчатка, виходьте, не переживайте, ви мені не заважаєте. До речі, якщо вам цікаво, ну дивіться, два ікс ель, три ікс ель, дуже класні. У мене тут наша команда ходить. Правда красиво? Ще й з мережевом. Дуже гарно, так? І мені подобається, тільки немає мого розміру. Бачите, мої дівчата, наші колеги оцінили і вже понабирали собі купу бюстгальтерів леді. От, і е, кіношники постійно використовують бежеву білизну, щоб не видно було. Так треба, таке правило. В мене, до речі, теж бежеве. Чорне, чорний колір, е, такий драма квін, так, і білий, ніжність, краса. То вони всі доречні, ви знаєте, кожен колір доречний. А за таку ціну шістсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте два, не один, а цілих два бюстгальтера леді. Оце я вам трішки заздрю. По-перше, у вас красива, е, красиві груди, у вас гарне декольте. А в мене тут декольте є, а грудей не видно.
Маємо, що маємо. Ну що, дякую, Саша, я тебе теж люблю. Саша сказав, що в мене все добре. Дуже дякую. Я б взяла собі, чесно, великий розмір. Якби у постачальника був ікс ес, я б взяла собі навіть два таких комплекта, тому що ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дякую. За два бюстгальтера це взагалі дріб'язок. Ви забирайте, а я піду туди і трішки поплачу, може щось виросте. Не знаю. Зустрінемось за мить!